Ми плануємо майбутнє попри повітряні тривоги, попри темряву, адже точно знаємо, що буде світло. Наша сила в єдності, наша свобода в наших серцях, наша мрія у перемозі.
Сучасна українська молодь – це не лише про мрії, креативність і навчання, це про відповідальність, волонтерство та вміння залишатися людьми навіть у найтемніші часи. Бути молодим в Україні сьогодні – це значить щодня робити вибір на користь свободи.
Молодь, яка проходить своє становлення у воєнні роки, сильна, незламна, щира. Ми не просто віримо у перемогу, ми її будуємо своїми вчинками, діями, думками. Ми не зупиняємося, бо знаємо, що від нас залежить завтра.
Бачимо майбутнє українське, вільне, творче, сильне. І ми частина цього майбутнього. Кожен новий день зустрічаємося з новими викликами, але ми молоді, а значить сильні. І кожна усмішка, кожен крок до мети, кожен сміливий вибір – це ще одна цеглинка фундамент сильної України.